Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс акції в А Т Б «Міцні знижки» з другого по восьме квітня включно. Акція діє при оплаті карткою А Т Б. Сир кисломолочний п'ять відсотків жирності, Т М український сорок три гривні п'ятдесят копійок, триста грамів. Закуска з бужениною, торгова марка «Пікнік меню» двадцять вісім п'ятдесят. М'ясо мідій варено морожене у глазурі від своєї лінії сімдесят шість гривень та дев'яносто копійок за упаковку. Вареники із картоплею від своєї лінії ціна сорок дев'ять дев'яносто. З картоплею та грибами п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Ікра від торгової марки Верес сорок дев'ять тридцять, рагу шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Приправа дванадцять овочів універсальна в гранулах одинадцять п'ятдесят від своєї лінії. Попкорн для мікрохвильової печі в асортименті смаки чотири на вибір чотирнадцять шістдесят. Вода трускавецька сильно газована або не газована дев'ять гривень шістдесят копійок, п'ятсот мілілітрів об'єм. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії сорок дев'ять дев'яносто. Напій кавовий, лісовий горіх розчинний три в одному Макофе сорок чотири двадцять, десять штук. Шоколад від Рошен Лакмі з цілим лісовим горіхом сто сорок дев'ять дев'яносто. Халва соняшникова, смак ваніль десять гривень шістдесят копійок. Ціна вказана за сто грамів. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft, ароматизований трьохшаровий, чотири рулони п'ятдесят дві гривні. Підгузки для дорослих Сені сто дев'яносто п'ять гривень та двісті десять гривень. В упаковці десять штук. Засіб мийний Грюнвальд синтетичний універсальний двадцять шість гривень чотириста грамів. Неоп'юр капсули для прання дев'яносто гривень, двісті одинадцять гривень двадцять чотири капсули. Це всі міцні знижки. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!